Отже, коли я вирішила створити навчальний проект за методом три І, спочатку я працювала сама, потім вирішила навчити експертів з методу три І, я довго цей проект відкладала. Я казала собі, це надто складно, я ще не готова, це займе багато часу, люди не збагнуть, що їм хочу донести. Але коли я глибше дослідила, що в мене зупиняло тоді, я зрозуміла, що проблема була не в тому, що я не можу це зробити. Проблема була в тому, що я намагалася зробити це правильно, а не так, як я хотіла. Дозвольте пояснити. Я вважала, що навчати я маю певною структурою, певним чином, який прийнятий наразі в суспільстві, що люди навчаються лише так, а ніяк інакше. А мій метод, він більш глибокий. Він занурюється всі прошарки людини, повністю чіпляє її підсвідомість, її енергетичне поле. І це настільки глибоко, що я вважала, що я не можу навчити цьому стандартним шляхом. Але я чомусь не бачила інші двері. Як тільки я дозволила собі створювати нестандартно, унікально і навіть навчальний процес створити моїм власним чином, все почало йти легко.